Вітаю, друзі! Ставлення як до худоби перед смертю. Український художник Євген Барабан розповів, як поводяться з мобілізованими в Києві. Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. 7 лютого Євген Барабан повідомив, що був мобілізований під час проходження медкомісії, незважаючи на те, що раніше його визнали непридатним через низку захворювань. Мабуть, перепроходив її як частково непридатний, як то вимагає закон. Лікарі ВЛК оголосили йому, що свій висновок роблять на підставі електронної системи ЕХАЧ, де не виявилося жодних даних про перенесені раніше операції та дефекти серця. Після цього Євгенія запхали в бусик і відвезли із Солом'янського ТЦК на розподільчий пункт по вулиці Зрошувальна. Виклик поліції не допоміг, бо копів просто не пустили у військкомат. У розподільчому пункті, за його словами, сотні людей утримуються в жахливих умовах, без води, їжі та туалетного паперу. Одну ніч їх протримали у неопалювальному сирому підвалі через тривогу. З однією людиною тричі траплявся напад епілепсії. Медик, який прийшов після третього разу, намагався довести, що це алкоголізм. Також у розподільчому пункті були наркомани з ломкою та явні інваліди. Євген публікує відео з епілептиком і з кульгаючим по плацу чоловіком, якого ведуть у військовий автобус. Наразі ці пости та кадри зі сторінок Євгена видалені. Натомість сьогодні він написав пост, що живий, здоровий і скоро вийду на зв'язок. А Солом'янський ТЦК цю ситуацію не коментує. Друзі, ми поширимо це відео і цю розповідь. Ми розуміємо, що Євгена пресують, що Євгену поставили вибір. Або він видаляє це все, або його відправлять. Або у в'язницю, або на передову, де утилізують.
І от тут вся правда. Вся правда про те, хто зірвав мобілізацію, хто працює на ворога, хто допомагає ворогу зривати мобілізаційні заходи. Це ТЦКуни, ТЦК, які ловлять больних, косих, хромих, наркоманів. І же з ними відправляють косолапих на фронт, де їх просто вбивають. А придатних, які мали б бути мобілізовані, відпускають за лаве. Бізнес на крові, мародерство на крові. Ось з чого вони живуть. То в мене питання. Дійсно так. Не так страшні московські воші, як українські зелені гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.